Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду молодіжний смартфон з бюджетного сегменту Tecno Pova Neo два. Чим характерна лінійка Pova? По-перше, це не маленькі по габаритам смартфони, за рахунок того, що в них використовується велика батарея. Саме в цій моделі Neo два акумулятор на сім тисяч міліампер на годину. І це багато. Скільки він може протриматися в іграх, при перегляді відео розповідаю далі. Також покажу, скільки цей смартфон набрав в тесті AnTuTu. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Ну і звичайно ж покажу, як знімає фронтальна та основна камера цього смартфону, а вона там не одна. Одразу відзначу, що смартфон працює на процесорі Helio G вісімдесят п'ять і коштує при цьому шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Що цікаво, якщо зробити підбірку смартфонів на є-каталог Tecno з цим процесором, то ви побачите, що бренд ну майже завжди його використовує в своїй бюджетній лінійці, а також в початковій лінійці середнього цінового сегменту. Причому ці гаджети від Tecno виглядають зовсім по-різному і коштують від шести тисяч і вище до десяти. Приклади бачите перед собою, і це Tecno Camon дев'ятнадцять, Camon дев'ятнадцять Neo, Camon сімнадцять P, Pova два. Тож обирати є з чого, якщо продуктивність процесора Helio G вісімдесят п'ять вас влаштовує. Залишилося зайти на є-каталог, обрати моделі, що вас цікавлять, а на сайті є можливість їх порівняти по характеристикам, відсортувати по ціні, подивитися варіанти кольору товару, а також почитати відгуки реальних користувачів, якщо не сильно довіряєте мені. А заодно, якщо зайдете по лінку з опису до цього ролику на є-каталог, побачите реальну динаміку ціни та актуальний прайс на сьогоднішній день. Ну а я продовжую про Tecno Pova Neo два. Подробиці далі, а почну з комплектації. В коробці зі смартфоном користувач отримує багато всього. І чохол, і гарнітуру навушники, і кабель підзарядки, і інструмент для вилучення лотка з сім-картою, і блок живлення, який видає вісімнадцять ват. Тобто при купівлі цього гаджету вам абсолютно нічого не потрібно докуповувати. Все відразу є в коробці. Ну хіба що можна ще подивитися на асортимент Bluetooth гарнітур, які є також в асортименті бренду Tecno. Лінк на гарнітури Tecno в описі до цього ролику, також на є-каталог. Так от, дизайн та корпус. Як бачите, корпус блискучий, майже дзеркальний. І це когось може відштовхнути, а когось навпаки привабити і заохотити до купівлі. Габарити бачите перед собою. І це для смартфона, діагональ екрана в якого майже сім дюймів. Смартфон бюджетний. В дизайні використовується пластик. З нього і клавіші, і сама панель, і бокова панель, яка плавно переходить з тильної сторони на краї. На лівому торці розмістили лоток з сім-картою, справа клавіші регулювання звуком, а також кнопка живлення, яка, до речі, ще й сканером відбитка пальців, який працює швидко. Знизу розмістили Type-C порт, динамік, мікрофон, а також три і п'ять міліметровий вихід під гарнітуру, яка, нагадаю, є в комплекті до цього гаджету. Чи марке оце дзеркальне покриття? Ну, звичайно ж. І саме для цього в комплекті ви можете знайти прозорий чохол, силіконовий. Він дуже практичний і не сильно збільшує габарити і так великого смартфону. Щодо збірки та підбору матеріалів, то у мене до виробника питань немає, тому що смартфон бюджетний та молодіжний. Ну, це на мою думку. А взагалі такий дизайн вважаю дуже сміливим. Ну, хто ще на ринку випускає такі корпуси? Там ніхто. Але якщо знаєте, то напишіть в коментах до цього ролику, подискутуємо. Так от, дизайн сміливий, і цим він може брати свою аудиторію. Можете казати, що двісті тридцять грам це багато для такого смартфону, але ж ви потримуєте і батарею на сім тисяч міліампер на годину. Пам'ятайте про це. А я переходжу до дисплею. Діагональ шість вісімдесят два дюйми, роздільна здатність ейч ді плюс. Так, всього ейч ді плюс і всього сімсот двадцять по ширині. Це небагато, але це недорогий телефон. Його прайс в описі до цього ролику. Чи бачу я пікселізацію на цьому екрані? Та ні. Але якщо ви прискіпливий глядач, то зможете розпізнати, що картинка, якщо вона в великій роздільній здатності, то буде відображатися не надто ідеально, не так, як на флагманах. Щільність точок двісті шістдесят три пі пі ай, а це для діагоналі шість вісімдесят два дюйми не так вже й багато. ай пі ес-матриця має достатній запас по яскравості і хороші кути огляду, що по вертикалі, що по горизонталі. Обов'язково скажу про те, що екран має режим дев'яносто герц, і це круто для недорогого смартфону. Це сподобається і тим, хто просто любить гарний віжуал в інтерфейсі, і тим, хто грає в сучасні динамічні ігри. З коробки на смартфон спереді наклеєна захисна плівка. Олеофобне покриття присутнє, його відчуваєш, адже в місці розміщення фронтальної камери плівки немає. А вона тут не просто каплевидної форми, а красиво вписана в екран зверху, не збоку. Тож висновок по екрану tecno pova neo два. Хороший, як для своєї ціни, і до того ще й хороший, ще й великий. А це подобається багатьом. Переходжу до апаратної складової. І перше, що вам скажу, це двісті п'ятдесят одна тисяча в тесті AnTuTu.
Це хороший бюджетний показник. При тому, що процесор тут MediaTek Helio G вісімдесят п'ять. І перед собою ви бачите, як я його протестував в декількох іграх. При великому дисплеї грати одне задоволення. І в танки, і в гонки, і в звичайні аркади. В смартфоні, що в мене на тесті, шість гігабайт оперативки, яку можна розширити за рахунок основного накопичувача, плюс основний накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт. Це багато, навіть для бюджетного сегменту. Переконаний, що покупцям точно сподобається, що тут є ен еф сі, Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, ей сі, а також Bluetooth п'ять нуль. Всі бездротові мережі протестував, працюють вони відповідно того, як заявлено виробником, надійно та стабільно. І це мені сподобалось. В принципі, так само надійно та стабільно працює апаратна складова, а також інтерфейс. До нього також без жодних нарікань. В трубці також використовуються чотири модулі навігації, включаючи джі пі ес, і вона працює добре навіть в центрі міста, де багато-багато поверхівок. Щодо динаміків, то розмовний динамік має дуже хороший запас по гучності, а от основному динаміку, в принципі, можна було ще процентів двадцять накинути. Хоча для приміщення в квадратів п'ятнадцять, якщо навколо тихо, то він звучить навіть дуже голосно. І я впевнений, що дзвінок навіть в шумному місці біля дороги ви не пропустите, тому що вібро працює на цьому смартфоні також дуже чутливо та добре. Ще одне про динаміки. Коли ви включаєте мультимедійний, то він працює в парі з основним. Отримуємо стереозвучання. І це добре. До речі, для налаштування звуку можна використовувати вбудований еквалайзер. Деяким має сподобатись, що в меню телефону є функція автоматичного запису виклику. І це, в принципі, цікавий нюанс, який не знайдете в багатьох інших брендів. В якості операційної системи в Neo два використовується Android дванадцять та інтерфейс HiOS дванадцять. Я його вже детально розглядав в інших смартфонах від Tecno, які тестував. І наразі скажу, що і на цій моделі Neo два він працює стабільно, а до деяких функцій я навіть дуже звик. Що ж, настав час переходити до найбільш цікавого – до акумулятора та камер. Спочатку про батарею. сім тисяч міліампер на годину і підзарядка вісімнадцять ват. Хоча процесор Helio G вісімдесят п'ять і не можу назвати занадто енергоефективним, але час, який показав цей смартфон в режимі перегляду відео, мені сподобався. І це вісімнадцять годин при яскравості дисплея десять відсотків. Якщо викручуємо яскравість до п'ятдесяти відсотків, отримуємо час близько тринадцяти годин. І це також багато. А от в три де іграх при невисокій яскравості відсотків двадцять-двадцять п'ять отримуємо не більше восьми годин. Ну, тому що сучасні ігри дуже сильно навантажують апаратну складову. Комплектний зарядний пристрій заряджає Tecno Pova Neo два за три години. В принципі, це хороший результат. Вже маємо дякувати виробнику за те, що він використав актуальний для цього і наступних років порт Type-C, який, до речі, може працювати і як O T G підключення. Наостанок про камери. По великому рахунку в Neo два всього один основний модуль на шістнадцять мегапікселів, апертура один вісімдесят п'ять, і до нього йде двохмегапіксельний допоміжний, який відповідає за розмиття фону. Стабілізатор та фазовий автофокус відсутній. Але при хорошому освітленні можна зробити дуже цікаві кадри. Приклади бачите перед собою, а більше їх можна знайти в описі до цього ролику на порталі SmartPhone.ua. Режим ейч ді ар присутній, відео можна записувати в два ка роздільній здатності. Якщо знімаєте в темноті, то вмикайте нічний режим, без нього у вас мало що вийде. Фронтальна камера на вісім мегапікселів. Приклади фото бачите перед собою. Як на мене, то вдень дуже непогано, а вночі обов'язково треба вмикати підсвічування або через екран, або через підсвітку. Нюансів по запису звуку не відчув. Приклади відео по лінку в описі до цього ролику. Що ж, підводжу підсумок по смартфону Tecno Pova Neo два. Хороший бюджетний молодіжний гаджет, а головне дуже яскравий. І я впевнений, що знайдеться та аудиторія, яка за таку ціну, а вона невисока, точно менша, ніж двісті доларів, захоче собі придбати саме такий смартфон. У нього величезний дисплей, величезний акумулятор, є ен еф сі та, в принципі, непогані камери. Наразі у мене про нього все. А якщо у вас є питання, то задавайте їх в коментарях до цього ролику, спробую відповісти. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!